Я не розумію, чи має зараз зовиця віддавати нам гроші, чи ні. Було все так. Колись мій чоловік їздив на заробітки. Ми добре жили, грошей вистачало, навіть відкладати вдавалося. Свекор також їздив на заробітки, тільки вже трохи старший був і сил мав менше. Але його дружина, моя свекруха, дуже хотіла велику хату, таку, щоб перед людьми не було соромно. Грошей свекрам не вистачало, щоб закінчити будівництво і все довести до ладу, і мій чоловік Іван позичив батькові 20 тисяч доларів. Це були наші роки праці, наші зекономлені гроші. Я тоді ще сказала: Іване, то, напевно, зарано таку суму давати, ми ж самі теж хату будуємо. А він відповів: та що ти, це ж батьки. Все для нас, для родини, хто допоможе, як не я, а гроші у нас є, не переживай. Вистачить і щоб нашу хату збудувати, і батькам допомогти. Так треба, так по-людськи. Ну, я змирилася, бо справді якось соромно було навіть подумати, що не можна довіряти. Будувалися всі разом. Ми свою хату, свекор зі свекрухою свою. В нього вже серце підводило, тяжко працював, і от одного разу він не повернувся додому з роботи. Серце. Свекруха лишилася сама в тій хаті. Іван довго мовчав, не говорив з мамою про гроші. Ми з ним лише перезиралися, коли заходила мова про якісь борги. Ну як ми будемо з мами питати, казав він. Вона ж сама лишилася, звідки в неї така сума? Я теж погоджувалася, бо бачила, ніде їй тих грошей взяти. Думала, може, колись воно якось вирівняється, може, запише вона половину хати на нас, а половину на дочку свою Олену, може, є ще сестра, і справедливість мусить бути. Але роки минали, ми ростили дітей, працювали, свекруха старіла, і от коли її не стало, прийшла звістка: заповіт на все майно вона зробила на дочку Олену, а моєму чоловікові нічого не дісталося. Мій чоловік, коли це почув, тільки головою похитав. То що ми, дурні, виходить? Наші гроші там, в стінах тієї хати, а тепер усе Оленки? Я бачила, як йому болить. Він не любив сварок, але тут серце стискалося від образи. Ми поїхали до Оленки. Вона нас зустріла чемно, посадила за стіл, поставила чай. Але коли чоловік обережно почав говорити про борг, її обличчя змінилося. Який борг? Спитала вона різко. Ви ж самі давали гроші батькові. Це були ваші з ним стосунки. Я до того нічого не маю. Як це нічого не маєш, не витримала я. Хата збудована на ті гроші теж. І тепер ти все забрала, а ми лишаємося ні з чим. Ну і що? Відповіла вона холодно. Заповіт є заповіт, мама так вирішила. Я вам щось винна? Та й зрештою, у вас є хата. Я тоді відчула, як у мене всередині все перевертається. Хіба так можна? Це ж твій брат. Але Олена стояла на своєму. Вона нічого не зичила, тому й не збиралась повертати ніякі борги. Повернулись ми додому мовчки. Дорогою Іван стискав кермо, я бачила, як йому неприємно. Знаєш, сказав він тихо, може, тоді не треба було давати ті гроші, але я думав, що роблю все правильно. А тепер виходить, що ми все втратили. Через мене. Я дивилась на нього і не знала, що казати. Мені було боляче не стільки за гроші, стільки за ту несправедливість, яку зараз відчував чоловік. Люди ж бачать, один допоміг, а другий все забрав.
Минуло кілька місяців, ми намагалися жити далі, працювати, але тема висіла в повітрі. Якби хоч сестра сказала: брате, я все розумію, отримала все, але віддам тобі частину заради справедливості, може колись, не всю зразу. Але вона мовчить. Часом мені хочеться взяти телефон і прямо сказати: Олено, віддай ті гроші, ми ж не чужі. Але потім думаю, а чи гарно це? Бо ж, по суті, борг був у батька, не в неї, вона формально ні при чому. Але совість, справедливість. Я часто думаю, що буде далі. Наші діти виростуть і що вони побачать? Що їхній батько залишився ні з чим, бо допоміг своїм батькам, що сестра не поділилася. Я боюся, щоб у їхніх серцях не оселилась образа. Бо гроші можна заробити знову, а от рідня, коли втрачаєш довіру, то вже не завжди. В Олени є діти, вони є двоюрідні нашим дітям, і мені б дуже хотілося, щоб вони зберегли між собою добрі стосунки. Одного разу я сказала Іванові: слухай, може залишимо все як є, Бог усе бачить, хай буде на її совісті. А він відповів: може і так. А знаєш, що болить найбільше? Не гроші, а те, що я для них був готовий останнє віддати, а вони мені не дали нічого. Я не знаю, що робити: стояти на своєму і вимагати повернення боргу у Зовиці, чи залишити все як є. А що б ви мені порадили, як тут правильно вчинити?